Гібрид P8604. Новинка лінійки Optimum AQUAmax із ФАО 230. Чому вам варто спробувати гібрид P8604? Тому що він є представником ранньостиглої групи і має дуже потужний стартовий розвиток. Оскільки гібрид розвивається швидко, перед застосуванням засобів захисту рослин слід обов'язково пересвідчитися, на якій фазі він знаходиться. Гібрид можна висівати по різним технологіям обробітку ґрунту. Раннє цвітіння P8604 виступає гарантом того, що він не потрапить під літню посуху і запилення, а також ранній налив зерна буде відбуватися у більш-менш оптимальних умовах. Те, що гібрид має ФАО 230, гарантує оптимальну вологу на момент збирання. На даному полі видно, що гібрид P8604 уже давно готовий до збирання і його вологість нижча за базові 14%. В оптимальних погодних умовах гібрид P8604 складає дуже гарну компанію таким уже добре відомим на українському ринку гібридам, як P7818 та P8754. Спробуйте нашу новинку P8604 із ФАО 230, і ви будете задоволені.